Після того, як Адам і Єва були створені по Його милості, вони вирішили порушити наказ свого Творця і обрали шлях повстання, що веде до смерті. Після спасіння благодаттю через смерть Христа на хресті кожен із нас має вибір – прийняти Божу жертву у своєму житті і повернутися до Його царства світла, милості та любові, чи відкинути Його велике спасіння та зникнути у вічному небутті. Зробіть вибір сьогодні. Виберіть любов, милість, життя. Виберіть Божу любов, Його благодать та життя. Це зробить щасливими вас, ваших близьких і особливо Бога. Урок цього тижня зосереджений на двох основних темах. Перша. Страждання Ісуса Христа – це не лише фізичні страждання людської істоти. Страждання Господа відкривають нам Божу любов і співчуття до людини. Ісус Христос страждав заради нас і замість нас, щоб назавжди спасти нас від гріха, страждань та смерті. Друге. Страждання Ісуса в Гефсиманії та їхнє значення для нас.
ХРИСТОС У ГОРНИЛІ ВИПРОБУВАНЬ. Урок 13 на 24 вересня 2022 року. Пам'ятний вірш. А близько 3 годин Ісус покликав гучним голосом: Елі, Елі, лема сабахтані, що означає: Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене? Матвія 27:46.
Ми народилися у грішному світі, у боротьбі між добром та злом. Ми нічого не можемо з цим вдіяти. Ми народилися в цьому горнилі. Ісус вирішив добровільно увійти у горнило цього грішного світу. По-перше, щоб надати приклад, Євреїв 4:15. По-друге, витримати і пережити більш інтенсивне та особливе горнило, щоб ми могли побачити і знайти для себе надію у наших власних горнилах. Горнило у дитинстві, горнило у його служінні, горнило у Гефсиманії, горнило біля Хреста, у горнилі з Христом.
Горнило у його дитинстві. Невже з Назарету може бути щось добре? Івана 1:46.
Ісус же міг вибрати середовище, в якому він народиться людиною. Його сім'я не заслуговувала на особливе місце в готелі, Євангеліє від Луки, 2 розділ, 7 вірш. Його батьки були бідні, Євангеліє від Луки, 2 розділ, 22 та 24 вірші, та Левіт, 12 розділ, 6 по 8 вірші. Ірод намагався вбити його, коли він був немовлям. Євангеліє від Матфія, 2 розділ, 13 вірш. Він виріс у містечку, яке мало погану славу. Євангеліє від Івана, 1 розділ, 46 вірш. Над нами сьогодні теж іноді глузують, і глузують лише за те, що ми намагаємося жити з волі Божої. Уявіть, з чим довелося зіткнутися Ісусові в дитинстві та юності. Він усе робив по Божій волі. Він був єдиним, безгрішним серед людей, які звикли грішити.
Горнило у його служінні. Він був зневажений і відкинутий людством, людина страждань і знайома з болем. Як той, від якого люди ховають свої обличчя. Він був зневажений, і ми принижували його. Ісаї, 53 розділ, 3 вірш.
Під час свого служіння Ісус ходив, роблячи добро, і зціляв всіх, що були пригнічені дьяволом, тому що Бог був з ним. Дії апостолів, 10 розділ, 38 вірш.
Однак його звинуватили у змові з дияволом. Євангеліє від Матфія, 12 розділ, 24 вірш. Його сусіди та родичі дивилися на нього зверхньо. Євангеліє від Матфія, 13 розділ, 55 та 57 вірші, та Євангеліє від Івана, 7 розділ, 5 вірш. Люди кілька разів намагалися вбити його. Євангеліє від Луки, 4 розділ, 29 і 30 вірші, Євангеліє від Івана, 8 розділ, 59 вірш та Євангеліє від Івана, 10 розділ, 31 вірш. Ісус плакав, бо його відкидали ті, кого Він прийшов спасти. Євангеліє від Матфія, 23 розділ, 37 вірш та Євангеліє від Івана, 1 розділ з 10 по 11 вірші.
Гефсиманське горнило. Тоді він сказав їм: «Смертельно сумує душа моя». Марка 14:34.
Ісус побачив жертвоприношення у храмі, коли йому було ще 12 років, і відразу ж зрозумів свою місію. Він є Агнцем Божим, що бере на себе гріхи світу. Євангеліє від Івана, 1 розділ, 29 вірш. У Гефсиманії Ісус нарешті зіштовхнувся зі своїм призначенням. Він збирався не просто померти, а готовий був померти вічною смертю, щоб заплатити за наші гріхи. Це був крайній ризик. Він міг втратити все і навіки розлучитися з Отцем. Він просив, щоб його друзі підтримали його, але вони цього не зробили. Він просив звільнитися від свого болю. У своїй муці він обливався потом і кров'ю. Нарешті ангел прийшов, щоб утішити його. Він прийняв остаточне рішення – вип'є чашу страждання і болю, бо любить нас. Євангеліє від Луки, 22 розділ, 39 по 45 вірші.
Горнило на хресті. Всі ми розбрелися, як вівці.
Кожен на свою звернув дорогу, а Господь на нього поставив провину усіма нами скоєну. Ісаї, 53 розділ, 6 вірш.
Ісус був засуджений на найганебнішу смерть того часу – розп'яття. Однак усе, що відбувалося навколо Христа, є свідченням спасаючої жертви Ісуса. Це була не просто неправомірна смерть невинної людини. Місце було оточено пітьмою. Євангеліє від Луки, 23 розділ, 44 вірш. Завіса у святая святих розірвалася надвоє. Євангеліє від Марка, 15 розділ, 38 вірш. Відбувся землетрус. Євангеліє від Матфія, 27 розділ, 51 вірш. Відкрилися могили. Євангеліє від Матфія, 27 розділ, 52 вірш. Гнів Божий за гріх перейшов із нас на Христа. Він взяв наші гріхи на себе. Ісус зазнав другої смерті замість нас, щоб ми могли жити для Нього. Книга Об'явлення, 20 розділ, 6 вірш.
У горнилі з Христом. Напроти радійте, якщо й ви спромоглися розділити страждання Христові. Коли відкриється слава Його, радості вашої не буде кінця. 1 Петра 4:13.
Які уроки ми можемо винести з того, як і чому Ісус зіштовхнувся зі своїми горнилами переживань? По-перше, ми можемо бути впевнені, що Він розуміє нас, тому що Він у всьому спокушений, як і ми, але не згрішив. Лист до Євреїв, 4 розділ, 15 вірш. Крім того, його страждання були більшими від наших через моральну чистоту. По-друге, ми знаходимо надію, надію на вічне життя. Лист до Тита, 1 розділ, 2 вірш. Наші тимчасові горнила переживань здаються незначними, коли ми дивимося на них через призму вічності. Які б у нас не були проблеми в цьому житті, ми завжди повинні дякувати Ісусові за Його праведне життя та Його досконалу жертву. Завдяки Йому пройде навіть горнило смерті.
Ось тільки ми відокремлюємося від світу та його звичаям, ми зустрінемо невдоволення людей цього світу. Світ ненавидів того, хто був самим втіленням чеснот, тому що він був кращим, ніж були вони. Якщо велич небес прийшла в цей світ і зазнала приниженого життя і ганебну смерть, чому ми повинні уникати? Тому що послух передбачає хрест? Якщо його переслідували, чи можемо ми очікувати кращого ставлення до нас? Він втішить і підтримає всіх, хто приходить до нього по допомогу. Елен Уайт, Погляд вгору, 7 листопада.
Висновок. Згадайте досвід свого хрещення. Як ви сприймаєте своє хрещення у світлі хрещення Ісуса? Як ваше розуміння істини про хрещення збагачує ваш досвід смерті для гріха та життя в Божому Царстві? Як це сприйняття поглиблює ваш завіт із Богом і вашу посвяченість Божій справі? Друге. Даний урок 13 дає чудове пояснення, чому Бог створив Всесвіт і розумних вільних істот, хоча знав, що зло виникне через те, що ці творіння можуть зловживати свободою. Це було варте не тільки для нього, а також і для нас. Інакше нас би ніколи не було б на цьому світі. Але це ще не все. Бог дозволив собі створити істот із свободою вибору, бо Він не тільки мав силу творити, але й у разі гріхопадіння у нього було готове вирішення проблеми – взяти наш гріх на себе. Тепер це розуміння змінює вашу думку про Бога, Його творіння і наше спасіння. Наступний, четвертий квартал. Про смерть і смертність, наша надія на майбутнє. Наші уроки будуть розглядати тему боротьби суперечки між добром і злом з точки зору двох основних тем. Одна з них – походження та постійне існування гріха та смерті. Інша тема – це тривала Божа робота, щоб вирішити ці проблеми та повернути світ до початкового ідеального стану. Урок перший. Повстання в ідеальному світі.